3 січня 2025 року ми прощаємось із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, солдатом, секретарем Петром Петровичем. Народився 28 липня 1985 року в селі Вичівка Зарічненського району Рівненської області. Виконуючи бойове завдання в бою за Україну, її свободу і незалежність, солдат, секретар Петро Петрович загинув 11 березня 2022 року поблизу населеного пункту Степне Волноваського району Донецької області, отримавши поранення, несумісні з життям.